Крок за кроком іде країна по полях, де був вогонь, сонях дивиться у спину.
Таку мелодію черкащанка Тетяна Сахарова створила на тренінгу з користування штучним інтелектом.
Чому навчаюсь? Тому що світ шалено летить. І колись ми такі кнопочні телефончики осваювали, да, все, що було таким е, фантастичним, зараз ми вже ним в побуті користуємося. А тут ми ж не хочемо від дітей відставати, правильно, від онуків.
Тому й вирішила опанувати нові навички. Каже, в межах курсу навчилась реставрувати фото та створила з нього відео.
І ми навчилися е, спочатку реставрацію зробити, а потім оживляти. Головне, щоб його не бояться цього штучного інтелекту, бо це, ну як, це наше майбутнє, і ми впроваджуємо його у наше сучасне життя.
Хтось один на ноутбуці?
А можна, а можна ми вдвох?
Ні, ми вдвох, давайте.
Да.
Давайте, давайте.
Дві, дві зато у нас буде.
Інша ж учасниця курсу Ірина Костенко каже, тепер використовує штучний інтелект як особистого помічника.
Создавали і листівки, і вірші, і пісні писали. Потім ми навчилися создавати відео, кумедні, такі смішні, прикольні, ем, серйозні, ем, зі своїми дітьми, онуками, е, мамами, папами, нашою родиною, якої вже нема. Це було так трогательно, зворушливо, сльози наверталися.
Штучний інтелект, ну, це як секретар, до якого можна звертатися по будь-якому питанню, і він тобі відповість на всі твої запитання. Да? А також їх тут же можна і застосувати.
Групи формують відповідно до рівня цифрової освіченості учнів, розповідає тренерка Оксана Шульга.
Навчання розраховане на чотири дні. В понеділок ми починаємо із самих азів, із текстових чата джі пі ті, м, Клода. Ми пишемо вірші, е, пробуємо писати дописи для Facebook, Instagram, типу такого. У вівторок ми розпочинаємо із Gemini. Ми створюємо, створюємо різні фотосесії на основі вибраної якоїсь фотографії. У середу ми вивчаємо, як реставрувати фото старі за допомогою штучного інтелекту.
Окрім цього, створюють музику та пісні. Додає, в кожній з груп навчаються по чотири-п'ять осіб. За словами заступниці директора бібліотеки Лариси Воскобойнік, торік розпочали співпрацю з територіальним центром надання соціальних послуг, аби підвищити рівень цифрової грамотності їхніх відвідувачів.
Так як це люди поважного віку, заняття ведуться в такому дуже розміреному ритмі, без важкої термінології, все повторюється, якісь ключові моменти по декілька разів, ну, я думаю, ви вже це помітили. І такої дуже такій атмосфері взаємопідтримки, немає ніякої конкуренції, даються домашні завдання, це по бажанню, але в основному всі намагаються їх виконати.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.